Товариство «Велс Україна» базується у Миргороді ще з початку двохтисячних років. Воно розпочало своє існування як невелике ательє з пошиття чоловічих брюк. Однак протягом декількох років, успішно розвиваючись, виробництво переросло у велике підприємство – швейну фабрику. Вже тривалий час товариство займається виготовленням якісних чоловічих костюмів. Товар завжди відрізнявся стилем і доступною ціною. Наразі «Велс Україна» співпрацює як з місцевими, так і з закордонними замовниками. У рамках обміну досвідом підприємці, що реалізують одяг у місті Горішні Плавні, з яким активно співпрацює наша громада, мали змогу відвідати фабрику та познайомитися ближче з її діяльністю. Співзасновник товариства «Велс Україна» Владислав Софінський говорить, було дуже приємно поспілкуватися з колегами та відповідати на їхні запитання.
Питання були від них дійсно як від професіоналів своєї справи. Це люди, які, певна річ, пропрацювали якийсь мають стаж, досвід, і мені було цікаво з ними познайомитися. Це був надзвичайно цікавий обмін досвідом, як і в виробництві, так і в бізнесі. Тобто було дуже, дуже стимулююче і корисно.
Під час візиту гості побачили насичену кропітку працю швачок, які ні на хвилину не відволікалися від роботи. Також підприємці мали змогу особисто оцінити якість матеріалів, з яких виготовляються костюми. Масштабне виробництво порадувало і світлими швейними цехами. Загалом у делегації з Горішніх Плавнів залишилося гарне враження про товариство «Велс Україна». Як професіонали, вони доволі високо оцінили організацію і взяли для себе новий досвід, зокрема щодо роботи під час війни.
Была очень интересная экскурсия, пообщались.
Була дуже цікава екскурсія, поспілкувалися із засновником цієї компанії.
Понравился весь швейный процесс. Очень много дополнительного оборудования, которое в нашей трикотажной промышленности не используется.
Сподобався весь швейний процес. Дуже багато додаткового обладнання, яке в нашій трикотажній промисловості не використовується.
Интересно было послушать, как предприятие выходит из кризисной ситуации в данный, в данный сложный период времени, военное положение.
Цікаво було послухати, як підприємство виходить із кризової ситуації у цей складний період, у військовий стан. Все дуже цікаво, все дуже сподобалось.
Вот. Все было очень интересно, все очень понравилось.
Дякую вам велике за екскурсію.
Спасибо вам большое.
Працівники «Велсу» показали процес виготовлення костюмів у деталях. Майстерне пошиття штанів і піджаків, витончене створення кишень, професійне прасування, злагоджена робота працівників – це те, що не оминули увагою гості з Горішніх Плавнів. Саме через такий підхід до виконання замовлень товариство і має великий попит на ринку в багатьох країнах.
Знаете, такое компактненькое производство.
Знаєте, таке компактне виробництво, піджачки, брючки ми помацали, навіть такі гарні, європейська якість, я скажу, відшивам.
Ну, в принципе, пиджачки, брючки мы пощупали. Даже такие хорошие европейское качество, я скажу, отшива. Четкость действий швей очень понравилось.
Чіткість дій швачок дуже сподобалась, на автоматі все чітко, чітко, чітко.
На автомате все четко, четко, четко делается, все поскладывали красиво.
Все поскладали красиво, ну, загалом мені сподобалось.
Швейна фабрика «Велс» вкотре довела, що попри всі виклики часу вони працюють і розвиваються. Товариство також готове надавати робочі місця, тож запрошує швачок у свою команду.